Чому іноді має місце скритність перед близькими родичами, друзями? Такий от черв'ячок всередині живе, ти там була невдахою, а тут ти диви, що в соцмережах показуєш, а? Іноді буває таке, що людина занадто скритна перед близькими, друзями, родичами. Чому так відбувається? Справа в тому, що перед близькими людьми ми максимально вразливі, тому що вони знають нас, як то кажуть, як облуплені. І, відповідно, вони можуть пам'ятати весь досвід наш, і злети, і падіння, як то кажуть. І тому, перш ніж сформувалася, як то кажуть, нова ідентичність, да, людини в якихось нових починаннях, то воно ще вразливе, воно ще таке неокріпше. І коли е, є така, знаєте, фантазія у людини, що зараз мені мої рідні чи близькі, вони нагадають, що ти там в пісочниці то-то-то робив, чи робила, чи не робила, була невдахою, а тут ти диви, що в соцмережах показуєш, а? Що ти собі думаєш? Зараз я розкажу всю правду людям. І от такий страх, такий от черв'ячок всередині живе людини, що і спричиняє те, що іноді буває дійсно людина продовжує товаришувати, дружити, підтримувати стосунки з цими рідними, але при цьому приховує саме головне, щось там, якісь дуже-дуже там нарешті хоче, щоб там з особистим життям, це нікому не розказує. Або там, знаєте, почала людина вести там Інстаграм, якось активно все, але всі, окрім родичів. Спеціально могла на них там, знаєте, в чорний список занести, щоб вони не побачили. Саме тому, тому що максимальна вразливість саме перед близькими людьми. І доки не окріпло, людина отак себе може поводити. Ну, частіше за все, тому що ті близькі раніше просто не вірили в людину, так? І оце хочеться мати, знаєте, поки не окріпше опори, да, для чогось неокріпшого. І опорою є віра. А коли ті кажуть, та ти невдаха, і тому приховують, да, так буває.